Лучанин Володимир Лис оговтується від хвороби. Каже, не здужав упродовж місяця.
Очень. Я целый месяц лежал.
Дуже важко було. В госпіталь не захотів я, тому що легені не зачепило. Температура дуже велика була, до тридцяти дев'яти градусів. До мене приїжджала швидка допомога, уколи мені давали. А потім вже донька приходила і давала уколи, вітаміни. Епідситуація із захворюваності на коронавірус на Волині ускладнюється, каже заступниця керівника обласного центру з контролю та профілактики хвороб Лариса Дудковська. За останній тиждень діагноз ковід отримало п'ятсот три людини. Попереднього тижня двісті п'ятдесят волинянам лабораторно підтвердили коронавірус.
Захворіло серед цієї кількості осіб сімдесят шість дітей, це п'ятнадцять відсотків від всіх випадків. І в порівнянні з попереднім тижнем ріст захворюваності серед дітей два і сім відсотка. Ми спостерігаємо таке підвищення захворюваності вже починаючи з середини липня. Перевищує кількість осіб, які одужали. І Волинська область, на жаль, відноситься до регіонів, де ріст захворюваності відбувається найінтенсивніше.
Це тимчасовий інфекційний госпіталь. Тут надають допомогу пацієнтам з важкими формами коронавірусу. Нині, за словами медичної директорки Наталії Скальської, тут сто вісімдесят сім ліжок для хворих.
На сьогоднішній день є сорок дев'ять хворих на госпіталі, з них шість в реанімації. На жаль, хворих важких побільшало. Зараз у нас таке перше місце по госпіталізаціях займає Маневицький і Горохівський район, які нам доставляють уже дві неділі підряд в день. В середньому от в п'ятницю одинадцять чоловік у нас поступило, в четвер вісім, ті дні по п'ять, отак от поступало цілий тиждень. Єдине, що в суботу навіть поступали пацієнти, єдине, що один хворий поступив у нас в неділю. Маємо повне зараз завантаження п'ятого поверху, це відділення номер два. І в реанімації з дванадцяти ліжок у нас завантажено шість, тобто половина. До сьогоднішнього дня ми запустили четвертий поверх, це відділення номер три, тому що то вимагає того теперішня обстановка.
За останні півроку, каже лікарка, в інфекційному госпіталі пролікували півтори тисячі пацієнтів, хворих на важку форму коронавірусу. На цих кадрах тимчасовий інфекційний стаціонар, що працює у Луцькому пологовому будинку. Його завідувачка Тетяна Хлєбік розповіла, нині тут лікуються чотирнадцять пацієнтів з коронавірусом. В одного хворого підозра на ковід.
На даний час ми розгорнуті на сто ліжок, з них забезпечених центральним потоком кисню на сто ліжок. Ми згорнули на шістдесят ліжок, тобто зараз ми відкриті на сто, а було на, були на сто шістдесят два. Взагалі літом в нас було дуже мало пацієнтів, найменша кількість – це було два пацієнта в стаціонарі всього. Так. На початку серпня почався знову ніби як така маленька хвиля, більше почали поступати, переважно з позитивним П Л Р.
За словами Тетяни Хлєбік, за останній місяць зафіксували чотири випадки нового штаму дельта ковіду. Один із пацієнтів досі лікується в інфекційному стаціонарі Луцького пологового будинку. Петро Юровчик, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.